Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчення історії України, і сьогодні ми будемо говорити про Запорізьку Січ. Постійна загроза нападу ногайських татарських орд змушувала козаків будувати укріплення з дерев. Тобто ось були такі засіки. Були такі засіки. Саме із засіками дослідники пов'язують походження слова січ, тобто таке загромадження січового дерева. Можливо, що різні такі невеличкі січі існували в багатьох місцевостях, і лише згодом за порогами утворилася Запорізька Січ. Це була головна військова база козаків, така своєрідна саме столиця запорізьких земель. Січ фортеця. Про вигляд ось найдавніших січей відомо небагато, проте з цих свідчень достатньо, аби переконатися в інженерній майстерності запорожців. Великого значення надавали козаки місцю розташування січі. Найчастіше це був саме ось такий якийсь річковий острівець, ось саме тут будували. Ворогам було важко знайти січ у плавнях, очеретах і хащах, тобто він ще був оточений якимось очеретом, якимись хащами і так далі. Ось у нас тут могли бути січі, наприклад, і так далі. Січ являла собою фортецю. Природні укріплювання підсилювалися саме 10-13 метровим валом і ровом. Навколо взагалі ось вал зміцнювали частоколом із баштами, де містилися бійниці. Ось тут були башти, бійниці. А навколо церкви стояли великі довгі будинки, курені. Такі вони були довгі. Курені, де жили січовики, а також оселі старшини і канцелярія. Трохи далі складали арсенали, були ремісничі майстерні, торгові лавки. На січі постійно стояла військова залога. Ось оця військова залога було 2-3 тисячі, а основна маса козаків саме жила за її межами. Чисельність козаків на січі коливалася залежно від пори року, взимку менше, влітку більше. Перебіг воєнних дій. Взагалі, за відповідним сигналом козацтво збиралося на січі, щоб узяти участь у поході чи вирішенні важливих справ. Тобто за якимось певним сигналом всі січовики збиралися саме на січ.
Поєднання в особі козака вмілого хлібороба і воїна-захисника зумовило саме ось їхнім способом життя, побутом, звичаями і традиціями. Козаком міг стати будь-хто, але неодмінно умови це визнання православ'я. Визнання православ'я. Потім, якщо, наприклад, козак він не був православним, він міг перейти в цю віру, ну і, в принципі, стати також православним. Коли прибулий на Січ правильно хрестився, на доказ того, шлях до козацької громади був відкритий для нього. З моменту прийняття до козацького товариства кожен мусив дотримуватися установлених традицій і звичаїв. Традицій і звичаїв. Козацька взаємоповага і щирість підтверджувалися звертаннями, що були традиційними: пане брате, пане товариші, і найтяжчою була кара за злочини, заподіяні саме членом товариства. Хортицька Січ. Хортицька Січ – це була першою відомою січчю, традиційно вважається, вона зведена в 1556 році на острові Мала Хортиця. На острові Мала Хортиця. І заснована вона була українським православним князем Дмитром Вишневецьким. Восени 1557 року фортецю було зруйновано ордами кримського хана. Тобто пробула вона не досить так і довго. Кримський хан її руйнує. А, власне, зміна місця розташування Січі є особливістю козацької столиці і пояснюється її саме військовим призначенням. Взагалі, протягом XVI століття Січ набула ознак адміністративно-політичного центру. Фактично, столицею запорізьких січей, заселених козаками, називалася, ось це все у нас називалося Запорізька Січ, де формувався особливий козацький військово-адміністративний устрій, діяли козацькі порядки. Отож, Запорізькою Січею аж до XVIII століття називали місто фортецю, столицею козацької держави і саме таку козацьку державу. Територія козацької держави називається землі війська Запорізького. Ось є декілька назв. Землі війська Запорізького, або по-іншому вольності війська Запорізького низового. Вольності війська Запорізького низового.
Відомо взагалі 8 запорізьких січей. Перша розташовувалася, як ви дізналися, вже на острові Мала Хортиця, нині це територія міста Запоріжжя. П'ять інших основних січей на території сучасного міста Нікополя, Нікопольського району Дніпропетровської області. Дві було розташовано в Херсонській області. Кожен козак-запорожець приписувався до куреня. Ось кожен козак, який сюди прийшов, він приписувався до куреня військового та господарської одиниці на Січі. Куренів було 38. Кожен із них мав здебільшого таку саму назву, що й найменування цієї місцевості, з якої походили козаки і були об'єднані в ньому. Назви куренів – яскраве свідчення того, що Січ приймала вихідців з усієї України. Там була Полтавська, Уманська, Корсунська, Канівська та інші курені. Уся повнота влади в руках належала саме січовій або військовій раді. Це була вся повнота влади. Причому право голосу мав кожен запорожець. Право голосу мав кожен. Це було дуже важливо. Саме тому козацьку державу і називають республікою. Козацьку державу називають республікою. А рада відбувалася двічі-тричі на рік. 2-3 рази на рік. Ну, в основному на початку січня, другого або третього дня після Великодня і 1 жовтня на свято Покрови. На раду запорожці сходилися заздалегідь, поспішаючи до Січі з усіх козацьких земель. Радою керувала важлива справа Січі. Вона проводила саме внутрішню та зовнішню політику, укладала мир чи оголошувала війну, приймала і надсилала посольства, чинила суд. На раді обирався козацький уряд. Козацький уряд – це у нас кіш, тобто кошовий отаман. Згодом вони закріплювалися за козацькою столицею, Запорізькою Січею. Далі у нас буде козацька старшина. Козацька старшина – це військове та адміністративне керівництво Запорізької Січі. Саме називалося козацькою військовою старшиною. До неї належали кошовий отаман, а далі військовий суддя, військовий осавул, військовий писар і курінні отамани. Отже, сюди у нас був кошовий отаман, далі військовий суддя, а потім військовий осавул, військовий писар і курінні отамани.
Курінні отамани. Кошовому отаману або гетьманові належала вища військова влада. Вища військова і також судова влада на Січі. Під час воєнних походів влада кошового отамана була необмеженою, проте в мирний час він міг не ухвалювати важливих рішень без військової ради. Кошовий відкривав військову раду, головував на раді військової старшини, здійснював дипломатичні відносини з іншими державами, розподіляв воєнну здобич, прибутки, саме прибутки від мита, узаконював поділ пасовищ, земель та угідь і для полювання і рибальства, і крім того затверджував судові вироки та обраних або причетних на посади козаків. Безпосереднім помічником гетьмана був військовий писар, військовий суддя, військовий осавул і інша старішина також тут була. Військовий писар очолював січову канцелярію, він вів усю документацію, дипломатичне листування. Помічником гетьмана у військових і адміністративних справах також був осавул. І якщо ми вже заговорили про владу, то ми не можемо не згадати про клейноди. Це як символи козацької влади. Українське козацтво, воно мало свої символи, клейноди, тобто клейноди від німецького слова це буде коштовність. Коштовність. Серед них це корогва, бунчук, далі булава, пернач, печатка. Потім вже долучилися литаври, значки. Ну, найбільшою святинею була корогва, це прапор. Їх шили з найдорожчих тканин і оздоблювали вишивкою з гаптуванням. Найважливішою ознакою влади кошового отамана була саме булава, це як символ влади. Така палиця з горіхового дерева завдовжки 50-70 см із сріблом чи іншими дорогими металами. Булава була розкішно оздоблена, здебільшого була прикрашена смарагдами, перлами.
Важливим атрибутом також був бунчук. Це такий держак завдовжки 2-2,5 метри, верхівки якого прикрашала кулька маковиця, від якої донизу звисали пасма кінського волосся і червоні мотузки. Військовою печаткою утверджувалися всі офіційні документи Запорізької Січі, і символом влади військового писаря був срібний калимар. Відзнакою Довбуша були литаври, це такі барабани. Без ударів Довбуша в литаврі не можна було скликати січову раду. Курінні атамани носили саме жезли пірначі.